Доброго ранку вдома всім глядачам телеканалу «Дім». Щодня на полицях вітчизняних книгарень з'являються нові видання, у тому числі і історичні, адже інтерес до історії за останні роки виріс в рази. Сьогодні у нас в гостях автор книги «Голодомор. Історія неусвідомленої травми» Огієнко Віталій. Чому травма досі не прожита і чому письменника звинувачують в плагіаті, дізнаємося просто зараз. Доброго ранку, вітаю вас в етері «Ранку вдома».
Добрий день.
Давайте почнемо з назви книги, яка відображає суть «Голодомор. Неусвідомлена травма». Чому, на вашу думку, ця травма досі не усвідомлена українцями і у чому саме має полягати, проявлятися це усвідомлення?
Мгм. Ну, мабуть, тому що усвідомлення воно само собою не приходить, да? <laughs> Мабуть, треба, щоб хтось допоміг усвідомити. І поки цього не відбулося, тобто це не, не так легко. А в чому полягає, ну, що таке взагалі усвідомлення? Знаєте, це коли ти розумієш щось одне, ти розумієш щось інше, але не можеш ці речі пов'язати. Мабуть, ось в цьому причина. Тобто треба пов'язати, ну, оскільки ми говоримо про травму, а травма – це щось таке, що ми розуміємо, що сталося в минулому, але має стосунок до нас зараз якийсь. І ми оцей зв'язок не бачимо. Тобто треба цей зв'язок різними способами оприявнити. Це можуть бути різні способи. Один із них науковий, і, мабуть, це найбільш простіший, є й інші.
Науковий спосіб як дослідження причин, наслідків, процесів.
Да. Да, да.
Як так сталося, на вашу думку, що за всі ці роки, скажімо, за роки самостійності, принаймні, України, ми досі не усвідомили і не прожили цю травму? Що було не зроблено, що зараз треба робити?
Ну, дивіться, я не скажу, що ми, ми не усвідомили, ну, звичайно, є якісь розвід. Причому тут, так би мовити, справа доволі комплексна, тому що травма сама по собі, ну це ми розуміємо, що це означає. Це коли щось в минулому трапляється дуже сильне і, скажімо, негативне, погане, і воно, зрозуміло, що впливає на наше життя далі. Так завжди. Візьміть будь-яку таку сильну індивід-травму, яка трапляється в житті однієї людини або групи людей. Але м, травма – це така річ, от, на яку накладається щось інше. От, скажімо, коли трапляється щось погане в твоєму житті, і потім вона продовжує траплятися, то це вже комплексне таке, от комплексна, комплексна травма, да, можемо її назвати.
І коли ми говоримо про Голодомор, то в принципі також от впродовж цих наступних сімдесяти, да, більше навіть, що сто, сто років накладалися дуже різні речі. Е, да? І коли ми говоримо про розуміння, то, звичайно, якась частина розуміння є. Відбувалися якісь наукові дослідження робились, чудові репрезентації були. Ось, наприклад, в цій книжці я пишу про найкращі художні твори, які найбільш проникливі, які писалися про Голодомор. Е, да, і от те, я не знав раніше, да, те, що мене вразило, це тема для медитації е, Кононовича. Це надзвичайно проникливий твір про Голодомор. Це дуже добре от показує оцю травматичну суть. Але, ну, це один із таких сюжетів був. Мабуть, їх треба більше, мабуть, треба більш якось акцентовано про це говорити, мабуть, треба дивитися з іншої точки зору. Тобто це процес. Не треба дивитися на це, що це щось погане, негативне, хтось не допрацював. Це процес закономірний, рано чи пізно ми прийдемо, але це треба робити. Да.
І от, власне, маю запитання, наскільки зараз на часі нам це робити для пересічного українця, наскільки зараз доречно занурюватися ще в минулі історичні, якісь поколеневі травми і їх проживати, ці болісні теми. Чому це важливо саме зараз, на вашу думку?
А, а, а це залежить, як це робити. Ну, в принципі, в науці, мабуть, є різні способи, як це робити. Ну, але, мабуть, базові це два. Це один спосіб називається, ну, щось схоже на ретравматизацію. Це коли от всі оці, ну, такі меседжі і образи, жахливі картинки, от просто повторюють постійно їх. Ну, скажімо, е, от, ну, я не знаю. Ну, якісь діти малюють е, у школі, е, дітям дають завдання намалювати якісь картинки про Голодомор. Вони малюють всі оці жахливі речі. Да, і потім всі оці жахливі речі там оприлюднюють в інтернеті, нічого не пояснюючи. Це не найкращий спосіб, і подібні якісь такі е, способи, які тільки розповідають і нічого не пояснюють. Да, от воно нагружає, і особливо зараз, це не найкращий спосіб. Можна по-іншому робити, і це називається в науці опрацювання травми. Це репрезентація, це коли це все пояснюється. Силами мистецтва або іншими якось воно змінюється. І тоді приходить розуміння, і тоді люди, відповідно, і стають сильнішими. І це потрібно робити. Тому що, на прикладі, можливо, цього ми найкраще навчимося реагувати і на ті виклики, які нас чекають в майбутньому з цією травмою. А це буде дуже сильна штука. Дуже сильна. І тому вже треба зараз якось ну, вчитися, да, працювати із цими важкими темами. Ну, і це може бути один із таких прикладів, але, звичайно, Голодомор і те, да, як нам треба буде працювати із темою нинішньої війни, це речі не, не, не поєднувані. Ця травма нинішня, вона буде, ясно, що вона буде більш такою сильною і, ну, це набагато важливіше, ніж ці минулі речі. Але вони накладаються, і це треба теж розуміти.
Пропоную з теми психології переключитися все-таки на тему історії. Розкажіть, на чому ви акцентуєтесь в книзі, присвяченій Голодомору, на яких аспектах дослідження ви концентрувалися?
Це такий ой, комплексний проект. Я, чесно кажучи, я <clears throat> дивлюсь на себе як на людину доволі оригінальну, і всі речі, які я роблю, доволі оригінальні. І це теж я зробив дуже оригінальну річ, трошки перемудрив в своєму стилі. Але менше з тим, от перша інтенція. Я в цій темі доволі довго. Да.
Розкажіть про це, будь ласка, теж.
Е, ну, мабуть, скільки там, п'ять, дев'ять років, більш-менш так. Я знаю е, людей, які в цій темі, знаю це всередини, да, все це. Це складна тема, дійсно, вона м, така важко, важко з нею. Тому що, от, ну просто, наприклад, коли читаєш всі ці жахливі речі, спогади, коли ти не розумієш, як з цим працювати, от є така річ, яка називається в науці там подвійна травматизація, secondary traumatization. Важко тобі, да. І це на багатьох людей впливає, вони стають дуже озлоблені, скажімо так. Е, да. У мене було кілька таких різних проєктів, вони всі були, в принципі, академічні, дуже специфічні. Я намагався що зробити на прикладі Голодомору, але, можливо, трохи інше, це інша тема, не буду чіпати це. І потім от в мене після цього всього роботи, от я якось подумав, що я, в принципі, чимало знаю про, про, про Голодомор, і я бачив, що люди в своїй масі не, не дуже розуміють, що це. Вони знають, але такого цілісного сприйняття немає. Це закономірно. Закономірно, абсолютно, що є свої проблеми, не треба вимагати від всіх, щоб всі все розуміли. Але тим не менше я подумав, ну окей, а чого б, от я щось знаю, чому не, не зробити якусь таку популярну книжечку для людей, надзвичайно популярну, і їм щось от не, не розповісти і не прояснити. От вони читають, і розуміння в них стає краще, системність, от теж цього сприйняття збільшується. Ну, я подумав, як би це можна зробити, і от вибрав такий формат. Спочатку, початкова ідея була, типу, Голодомор запитання в відповідях. От, оце мій загальний такий підхід. Я ставлю якісь питання, ну, Подивіться зміст і зразу стане зрозуміло, да, чому Голодомор геноцид? Теж не, не так легко дати відповідь на це питання, коли ти глибоко входиш. Да? І я, ну, просто намагався дати відповідь. Ну, але потім я змінив формат, тому що начебто Голодомор в запитаннях-відповідях, ну, це звучить не дуже гарно. Ну, да, це ну, Excel в запитаннях-відповідях, окей. Або там PowerPoint. А Голодомор не дуже.
А,
І я змінив формат на словник. От е, цей якось е, е, хазарський словник Мілорида Павіча, це геніальна річ, я в захваті від неї. Ну, якось я подивився, чому б не написати? Це популярна річ, які претензії можуть бути до мене. І я от написав такий короткий словник, починаючи там Голодомор, поняття, потім як він став можливий, ну і там далі пройшовся по всіх якихось там ключових темах, там колективізація, там хлібозаготівлі, такі речі, які, по суті, не дуже всім потрібні. Ну, але частина історії, чому популярно не пояснити. І все в форматі все словника. Ну, тобто, от перша інтенція, от просто розповісти і дати краще розуміння людям. Ну, і так воно шістсот сторінок вийшло з цього всього. Е, да, але це ще не все. Це не компілятивна річ. Тобто, ви розумієте, да, для того, щоб мені написати щось таке про там хлібозаготівлі чи якісь такі там речі, я не знаю. Ясно, що я дивився інші тексти інших авторів, і я з них е, брав інформацію, ну і компілював. Зрозуміло? Там є дуже багато моїх авторських, мій авторський внесок. Мабуть, третя частина цієї книжки моя авторська, а то й, а то й більше. А текст написано абсолютно мною. І, тобто, друга мета цієї книжки була от, додати до цього загального розуміння якийсь мій внесок з тим, щоб трошки навіть переглянути, скажімо так, яку загальну схему того, що як ми цю історію можемо бачити. Я про це не буду говорити, я пізніше про це скажу, коли ми пройдемо передні етапи якісь цієї дискусії. Але моя фінальна мета полягала в тому, щоб змінити трошки загальну схему нашого бачення е, цієї історії і змінити м, в такому доволі кардинальному руслі. Да, я, запитайте мене, в якому, пізніше я про це е, скажу. Тому треба читати. Да? От треба просто читати. Я всіх закликаю, беріть, ну, книжка не дешева, але і от читайте, і я думаю, воно має прояснитися, так мовити, з часом. Да.
а скільки ви працювали безпосередньо над книгою і з якими джерелами ви працювали?
Два роки, мабуть, дивіться, джерела. Тобто я не писав її на основі архівних джерел, я не сидів в архіві, ну, тому що це було не потрібно, тому що от Скажімо, ну, навіщо? Ну, окей, хлібозаготівлі. Я цю історію виклав на п'яти, на шести сторінках. Це загальний такий наратив, який розповідає, ну, як це відбувалося, наводить якісь такі цифри, дає людям розуміння. Для цього не треба йти в архів. Треба почитати праці інших авторів і мати своє розуміння. Да, і все, я оце прочитав щось інших авторів, його переосмислив і своїми, абсолютно своїми словами все виклав. Е, да, пославшись на них, е, да, пізніше, після основного тексту, як це робиться в словниках або е, енциклопедіях. Але, оскільки ця річ популярна, то е, я м, написав текст, потім я до кожного цього терміну, цього словника додав фотографію, для того, щоб начебто вона посилює відчуття чи що. Потім я додав цитату, да, яка теж, ну, це, це джерело, да, от вона дозволяє проникнути глибше в той час, да, краще, ніж текст. Ти, ти читаєш цитату, може, ти краще що зрозумієш. Ну і список літератури, на основі якого люди м, можуть його почитати і дізнатися більше, як я пишу. Тобто е, вони цих авторів можуть е, ну, читати, погуглити, знайти їх в інтернеті, де-інде, ну і краще скласти собі враження про те, що я пишу. Тобто е, з джерел, мабуть, ці п'ятдесят якихось документів, які там виопуклюють, на мою думку, краще те чи інше питання. Я їх в книжці цій і наводжу.
Угу. Тобто цією роботою ви не претендуєте на наукове дослідження, а скоріше на, власне, переосмислення і нову подачу теми.
Так, так.
Правильно я зрозуміла?
Це, це не монографія, це не, не класичне наукове дослідження, це популярно написаний такий м, словник, але який хоче, ну, по-перше, людям покращити їхнє розуміння, по-друге, ну, заповнити, може, якісь лакуни. Чому лакуни? Тому що, дивіться, коли історики пишуть свій наратив, вони його пишуть як історію. Початок, середина, кінець. Вони дещо опускають, дещо, на дещо не звертають увагу. Їм це просто не потрібно, бо це історія. Да. Ну, наука тут не дуже відрізняється від якогось fiction, від роману чи чогось іншого. Коли я роблю свій словник, то в мене він, так би мовити, більш інклюзивний. Воно заточено на те, що я вже відповідаю на якісь питання. От я задаю собі там, ну, будь-яке питання. Ну, я дивлюся, наприклад, аргументація дослідників, які не визнають Голодомор геноцидом. Я наводжу, є такі? Ну, чому закривати на це очі? І на Заході таких чимало. Ну, можна закривати, ну, але я не роблю цього. Я наводжу їхню аргументацію і собі намагаюсь її навіть якось апелювати. Е, да? Тобто е, про це е, говорю. Ну, якісь, якась наукова новизна в цьому, в цьому є. Ну, але Я, я однозначно не дивився це як на монографію чи якесь наукове дослідження. Ну, це, це так мовити, мій внесок в тему, щоб прояснити все це для людей.
Угу. Ну, тим не менш, маємо прокоментувати, отримати від вас коментарі цієї ситуації з претензіями щодо плагіату, які висунула американська дослідниця.
Е, да. Ну, дивіться. Мабуть, треба пояснити, що таке плагіат, бо ніхто не знає, що це. Взагалі, е, автор має беззаперечне право на свою інтелектуальну власність. Тобто ти створюєш вірш, пісню, пишеш книжку, наукову популярну, і в тебе є право, що інші без твого дозволу не можуть це копіювати. Це загально визнано. Ну, звичайно, копіюють, да, в інтернеті все, ну, але це не зовсім добре і правильно. І м- в науці так само. В науці для того, щоб от отримати такий дозвіл, використовується такий інструмент, як найкраще посилання. Це означає, що ти читаєш якогось іншого автора якийсь текст, пишеш його в своєму науковому тексті і навіть в популярному також. Окей, популярний формат, спеці... це складне питання. Це інше складне питання спрощення наукових текстів до популярного формату. Можна багато дискутувати. Але, в принципі, найкращий спосіб навіть в науковому форматі – це послатись на когось. Ноль проблем не буде, ніхто не буде тебе звинувачувати в плагіаті. Мої критики говорять, що я написав свій текст, але на них не послався. Тобто я пишу, це спрощене моє бачення, звичайно, я використовую інші праці інших авторів, ну а як? Але я на них начебто не посилаюсь за допомогою підсторінкових посилань, під сторінкою або прикінцевих в кінці сторінки. Але моя відповідь – подивіться на формат. Це словник, це енциклопедичний формат. Подивіться на будь-яку енциклопедію або словник, і що ви там побачите? Спочатку йде м, розповідь про щось, е, а потім уже під цим текстом згадується список літератури, на основі яких цей текст і написаний. У мене так само. Тобто мій формат, формат словник, так, це оригінальний словник, це не, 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 не традиційний словник. Е, ну, так, оригінально я такі речі намагаюся робити. Я, чесно кажучи, про це не думав, бо це формат популярний. Ну, популярному, да, свобода для самовираження, я, в принципі, вважав, доволі велич, велика існує. Рамки такі, ну, не окреслені, по суті. Ну, да. Мабуть, я помилявся в цьому. І от я зробив цей словник, ну і видав цю книжечку. Мої критики, вони не зрозуміли сам формат, тобто вони сприйняли, що це монографія. Да, вони не звернули увагу на список літератури, вони передмови взагалі не читали.
де я пояснюю, що це словник. Да, не читали. От вони почали читати. Ну, по-перше, дев'яносто дев'ять відсотків людей, які мене атакували, взагалі не читали, що це. Вони книжку в руках не тримали. Один відсоток, які читали, вони не читали передмову, вони почитали, почали читати з середини, побачили, що там немає посилань, і розпочали, ну, таку кампанію проти мене плагіатор. Там уже ніхто не дивиться, тому що тут плагіатор в цьому бізнесі — це як червона тряпка, да, для бика. Тільки хтось бачить, що якийсь плагіат, там уже хейт по повній. Ну і от ми маємо все це. Тобто це питання непорозуміння. Я це абсолютно приймаю. Ну, в цій ситуації, ну, ви бачите, що твориться, да, війна. Це, це треба просто от конструктивно закрити і все, перепросити один в одного і все. Можна це закінчити, оцю неприємну історію завтра. Ну, я перепрошу, що я був, не, не, не пояснив все це. Ну, я готовий це пояснити публічно. Да, хочу пояснити, що там я намагався, намагався вкрасти інтелектуальну власність інших людей. Ну, смислу в мене немає. По-перше, <laughs> якщо так припустити, то тоді виходить, що я намагався вкрасти інтелектуальну власність, ну, мабуть, ста людей, які в цьому бізнесі, ну, займають такі люди з бездоганною репутацією. Ну, я ж не самогубця, чи я схожий на, о, твоїх. Ну, ось і все. Тобто ми поговоримо конструктивно, все це закриємо і станемо сильнішими, будемо рухатись вперед і все. Ну, буває таке. Ну, хтось не, хтось не, не додивився, я, я не пояснив спочатку. Ну, все, я не бачу взагалі ніяких таких проблем.
Добре, хай так і буде. Зичу, щоб так і трапилося, щоб всі непорозуміння розрішилися, а головне, щоб книга досягла своєї мети і тема стала більш зрозуміла українцям, більше прожита, може, наповнилась новими сенсами, пов'язаними з сучасністю. І зичу вам подальших творчих і дослідницьких успіхів.
Дякуємо.
Гарного вам дня!